О, <coughs> де цей? Я що, помер? Чому я нічого не бачу? <coughs> На мені щось висить? <coughs> Да, на мені якась маска висіла. О, треба вставати. <coughs> Піти. А, це моя карточка. М. Моєю карточкою закрили мені лице. <coughs> Беремо мою карточку. Як тут холодно, лучше б курточку надів. Опа, там банк. Там банк. Ё-моё. Так, треба запихнути сюди карточку. Так. Запихуємо. Да в смысле? Ай, дурбелик. Толік Толім. Да вы издеваетесь. Ку. Наконец. <clears throat> Скільки ви хочете зняти грошей з карточки? Попробуй чотириста п'ятдесят шість тисяч мільйонів. Пожалуйста. Ось. Заберіть ваші гроші. Біп, біп, біп. Так. І заберіть карточку. Біп. Карточку можна положити в карман. І в мої гроші в карман. Все. Пішли.
Тихо, тихо, у мене ж безсмертя нема. А, а в мене ж безсмертя нема. Там хтось стоїть чорний. Ё-моё, чи це сон? Блін. Може, все-таки ж йому показати лице. Та да. Я покажу лице. Тільки Вань, хай до мене він прийде. Я ну піду на розвідку. Я завжди люблю кудись йти на розвідку. Та я піду, я десь бачив, тут була лестница <clears throat> і, <clears throat> і поставила, щоб люди дивились. Та я й не пам'ятаю, де вона. Десь должна бути. Так, поки банк. Так, зняв свої гроші з карточки усі. Ну, у мене і так карточка була пуста. На мені туди <clears throat> гроші запихнули. Еп. Блін, на дворі ніч і холодно, так прям сиро. І ще й дощ. Та лучше б сніг пішов. То. Фух, я вже на свободі. Чим там, мені більш туди не вернусь. Ну, ігру хочеться. Блін, ну я так і не остановив ігру. Прийдеться вже третій раз туди вертатися. Ну, блін. А. Ай. Третій раз. Я вже там не виживу точно. А прикол мені, я стануся з якимось челом дуже сильним. Я з ним не справлюсь. А він мій, мій пістолет не хоч не забрали, який я ложив у карман. Ну, то есть бензопилу. Блін, забрали. От га... Ага. Гів... Ги... Какаш... Какашки, да. О, нет. Все-таки ж якийсь положили. Навіщо він мені? Ну, ладно. Да-да, тут є лестница. Сейчас піднімаємось. Піднімаємось. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. І забираємось. Ай, ударився. Ой, ой. Ей, ти хто? Хто ти такий? А? Хто ти такий?
Ей, ти! Ще стріляти буду. Говори, хто ти такий. Щас почекай. Дойду до тебе. <gasps> Опа. Ти прийшов. Привіт. Руки за голову, як ви нам говорили. Назад. Быстро. Не надо в мене стріляти. Тоді знімай маску. Бігом. Почекай. Чпок. Джу... Джунхо? Да, це я. Джунхо, ти нас... Ти в нас був, оказується, предателем. Нет. Знаєш, чому я став ним? Ну, бо я і є роз... розраб цих ігор. І я хотів зіграти з вами і, короче, в мене. Ти предатель бешеный. Получай. Я даже тебе слухать не буду. Падай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля. На-на-на. Ух. Кішки, цып-цып, цып-цып. Ой, кому я ципаю? Я ж качкам ципаю.
Ти... Кс-кс-кс-кс. Котики. Кс-кс-кс-кс. Ви де? Вам рибки щас дам. Я вчора наловив п'ять штук. Ми з бабою дві з'їли. Три осталось. Одну собаці дав, осталось дві. Ё-моё, і опять якийсь алкаш заснув. Ладно, не будемо його трогати. То ці біля нас алкаші живуть, ну засипають, ще й б'ються, що кров тече. М. О, кс-кс-кс-кс, котики. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Котики. Ё-моё, там дід піш прийшов тільки що і сказав на нього алкашом. Ну да, він і є таким. А то він вже предатель. Ми довіряли цьому Джунхо, а він оказався цим дядьком в чорній масці. О, і ще один алкаш прийшов ще й в чорній масці. О, котик, іди сюди. <clears throat> Так тобі й надо. Лежи тут. Отдыхай. А я пішов додому. Ну, якщо вам понравився цей серіал, чи ви всі серії мої не бачили, то подивіться. Серіал був дуже якраз класним, набирав чуть-чуть переглядів більше. А я... А серіал заканчується. Тепер ждіть, коли закінчиться серіал «Битва Астро». А я пішов додому. А то тут холодно. Пока. Пока, говорю. Та пока, говорю, уходь. Давай, уходь. Уходь. Я пішов.